Phoebe? What? Do you have a plan? I don't even have a plan.
Воу! Оце халепа! Як добре, що ти дивишся цей відос, бо ми тебе без плану не залишимо. Створювати бізнес без жодного плану – це наче йти пішки з Сихова на Троєщину, без дороговказів, карти і навігатора. Не рекомендуємо перевіряти. У цьому відео ми покажемо тобі план, за яким ти з однокласниками зможеш знайти саме ту підприємницьку ідею, від якої загоряться очі та засверблять руки. Головне, щоб не навпаки. Пункт номер 1 у нашому плані пошуку ідеї – це вийти на полонину і почати кричати. Пардон, не те. Це пункт, щоб позбутися стресу. Сподіваємося, він тобі не знадобиться. А зараз подумай, що ти любиш робити? Чим займаєшся у вільний час? Яку навичку вже освоїв? Це може підштовхнути до бізнес-ідеї. Наприклад, якби Пітер Паркер, він же Людина-павук, захотів створити бізнес, ми рекомендували б йому звернути увагу на макраме або виготовлення антимоскітних сіток на вікна.
You serious?
Ну добре, добре, ми фантазуємо, але суть ти вловив, так? Умієш малювати, то, можливо, дизайн? Знаєш багато цікавих фактів про своє місто? Чому б не проводити екскурсії?
Я не местный, не местный.
Майнкрафт больше не работа.
Я не местный.
Любиш довше поспати і пропускати перший урок? Змайструй будильник, який не буде бісити, і почни його продавати. Наступне – досліди можливості свого закладу освіти. Маєте 3D-принтер? Вау! Зробіть на ньому стильні брелоки для рюкзаків. Швейну машинку? Круто! Пошийте зручні торбинки для ланчбоксів. Хороший принтер? Надрукуйте круті плакати з картинками, згенерованими штучним інтелектом. Нічого не знайшлося? Не проблема. Тепер відзумся трішки далі та подивися ширше. Досліди не лише заклад освіти, а й громаду навколо. Громада – це всі люди, які живуть поряд у місті, районі чи селі. Вони дбають про простір навколо. Наприклад, ти помітив чи помітила, що у районі, де є твоя школа чи коледж, не сортують сміття. Плюс одна ідея, яка згодом може стати бізнесом. Або ж виявилося, що нікому вигулювати собак. Якщо у господарів обмаль часу, то вони радо заплатять за допомогу. Гуляти із собачками хіба не топовий бізнес? Поміркуй, які ще незакриті потреби є у твоїх друзів, однокласників, сусідів, одногрупників. Словом, у всіх людей, які тебе оточують. Бізнес завжди має або створювати якусь вигоду, або закривати чиюсь потребу. Якщо це не так, то про продажі можна буде тільки мріяти.
Є потреба зігрітися взимку – ось тобі магазин із теплими куртками. Є потреба навчитися пластично рухатися – ось тобі школа танців. Є потреба з'їсти щось солоденьке під ютубчик – ось величезний вибір шоколадок. То яку потребу оточення можеш закрити ти? Запам'ятай це питання і подумай згодом. Наступне, що тобі варто обміркувати. А що зараз у тренді? Можна погуглити або просто поспостерігати за людьми на вулиці чи в коридорах твого навчального закладу. Якщо це тренд, ти побачиш це ледь не у кожного. Пригадай лише поп-іти, спінери, слайми. Ох, а колись це були йо-йо і картки з покемонами. Це правда, що такі міні-тренди змінюються, але є і глобальніші, наприклад, турбота про екологію планети. Чи ти помічав або помічала, що людей, які віддають перевагу екоторбам, значно побільшало? Бувай пакети АТБ і привіт, потенційна ідея для бізнесу. Ох, і нагрузили ми. Підозрюємо, у твоїй голові зараз або гуде рій ідей, або навпаки, перекоти поле. І те, і інше цілком окей. Коли додивишся цей відос, сядь і випиши думки, які в тебе виникли, та спробуй об'єднати ці всі пункти в одну ідею для бізнесу. Уявімо, що якесь приблизне бачення майбутнього підприємства у тебе виникло. Що далі? Тобі треба зрозуміти, чи відповідає воно певним критеріям. Це настільки важливо, що ми не боїмося повторити двічі. Товар або послуга, яку ти продаватимеш, мають або задовольняти потребу, або вирішувати чиюсь проблему. Продавати купальники в Антарктиці та зимові чоботи на Балі – така собі ідея. Наступне. Ти маєш переконатися, що клієнти будуть готові платити гроші за твій товар чи послугу. Адже бізнес без прибутку називається збитковим. А ще варто зрозуміти, що ти і твоя команда маєте достатньо знань і вмінь, аби виготовити цей продукт чи надати послугу. Можна намалювати неймовірно красивий дизайн екоторби, за якими буде стояти довжелезна черга. Але все обламається, якщо ніхто з твоєї команди не вмітиме шити. Ну і звісно, потрібно подумати про те, чи є у твоєї команди всі необхідні ресурси. Якщо це продукт, то з чого його виготовляти? Де брати матеріали? Чи буде достатньо людей, щоб виробництво не зупинялося, а замовлення не затримувалися? А якщо послуга, то чи є у тебе і твоєї команди достатньо часу, аби її надавати? Якщо пазлик склався і твоя ідея пройшла випробування всіма критеріями вище, то вітаємо! Ти вже на крок ближче до крутого бізнесу. Тільки є ще дещо. Підприємство у твоєму закладі освіти має бути соціальним. Це база, ґрунт, основа StudBiz. Що таке соціальна цінність та як зробити такий бізнес, ми розповімо в наступному відосі. А поки переварюй усе те, про що йшлося в цьому. Побачимося!